Чорнобильська катастрофа. Випробування, дане Богом, щоб застерегти людину від більш страшних помилок. Бо у своїй жадібності та безтурботності людина може стати небезпечною для всієї живої землі. Але Бог дав випробування тим, хто був у змозі з ним впоратися. Чорнобильці-рятувальники, мабуть, заслуговують найвищу нагороду на землі – бути прирівняними до Божої раті. Хто не пам'ятає минулого, не має майбутнього. Герої живуть, поки ми їх пам'ятаємо.
Ветерани передали естафету вам як зразок виконання обов'язків. І події останніх часів показали, що служба надзвичайних ситуацій, вона виконує свої обов'язки, є зразком в суспільстві.
В світовій традиції прийнято озвучувати імена людей, організацій і суми, які вони жертвують, на спорудження пам'ятників, відзначення знаменних дат. Для нас, а надто тепер, це немалі суми для пенсіонера, ветерана-пожежника.
Служу народу України.
Але саме вони найповніше усвідомлюють значення неперервного, продуманого виховного процесу.
Це наш святий обов'язок, щоб саме на Київщині в кожному районі був відкритий пам'ятник. Більшість людей, котрі займалися ліквідацією аварії на станції Чорнобильській, саме були працівники пожежної охорони Київщини.
Пам'ятник не тільки згадка про страшні дні і місяці боротьби з атомним монстром, спосіб зберегти у пам'яті наступних поколінь імена героїв. Для молоді це поштовх для роздумів.
Сьогодні ми зібрались всі, хто міг, щоб вшанувати славного героя. Така вже, видно, доля героя – віддати життя, щоб можна було жити.
Збереження традицій професіоналізму, мужності та самопожертви. Участь у вихованні молодих працівників, формування у них професійних та моральних якостей, відповідального ставлення до службової діяльності.
В цій книжці зібрані всі матеріали про всіх людей, ліквідаторів Чорнобильської аварії Київської області, в тому числі вогнеборців Білоцерківщини. Ми даруємо цю книжку для вашої школи, щоб ви пам'ятали і знали.
Увіковічення пам'яті ветеранів, сприяння розвитку історико-культурної спадщини, музейної справи. Проведення урочистих заходів з нагоди державних свят, визначних подій та ювілейних дат. Саме для виконання цих та інших завдань 5 травня 2005 року була створена громадська організація Рада ветеранів Головного управління МНС України в Київській області. Девіз громадської організації – професійна допомога молодому працівнику, соціальний захист кожному ветерану.
І от що цікаво, історія знову неспроста доручила певним людям в певному місці і часі зібратися і зробити добру справу. За 8 років перед тим, на початку травня 1987-го, на п'ятому поверсі адміністративного будинку по вулиці Межигірській, 8 закінчувалася робота над підготовкою фотодокументальної експозиції, присвяченої подвигу співробітників органів внутрішніх справ під час ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Оформлення експозиції велося безпосередніми учасниками тих трагічних подій. Ці ж люди потім стали лідерами новоствореної громадської організації. 8 травня 1987 року на посаду начальника управління пожежної охорони Київської області був призначений підполковник внутрішньої служби Мельник Василь Петрович, один з керівників гасіння пожежі на ЧАЕС. В цей же день відбулося офіційне відкриття експозиції. З 1987 по 2005 роки 18 років пожежною охороною області керував Василь Петрович. Це були не тільки важкі почорнобильські часи. Прийшла незалежність України, адміністративні експерименти, приватизація, економічна криза. Василь Петрович був не просто оберегом системи пожежної охорони. Він залишився її розбудовником. Шість нових депо. Розділити радість завершення будівництва частини в Броварах приїхав перший український космонавт Павло Попович. А ще три фундаментальні добудови, реконструкції, капітальні ремонти. Навчальний центр в селищі Чабани, що під Києвом. Мало хто сподівався, що фотодокументальна експозиція отримає такий розголос і популярність як в Радянському Союзі, так і за кордоном. Тому керівництво УВС Київського облвиконкому доручило управлінню пожежної охорони створити повноцінний музей. Для цього був виділений будинок колишньої пожежної частини по провулку Хоревому, 1, збудований в 1911 році.
Творчу раду очолив заступник начальника УВС, а потім начальник головного управління МВС України в Київській області Володимир Ілліч Володін. Одночасно з реконструкцією будинку проводилась науково-пошукова робота, робота з творчими і громадськими організаціями зі створення експозиційних залів. Відкриття музею Чорнобиль відбулося 25 квітня 1992 року у шосту річницю Чорнобильської катастрофи. Впродовж наступних років музей активно розвивався, розширювалася та вдосконалювалася експозиція і її художньо-образне вирішення. В 1996 році музей Чорнобиль отримав статус національного. Традиційно пожежні знаходилися в системі МВС спершу Радянського Союзу, а потім України. Але після указу президента від 27 січня 2003 року про заходи щодо удосконалення державного управління у сфері пожежної безпеки, захисту населення і території від наслідків надзвичайних ситуацій, пожежна охорона стала підпорядкованою Міністерству України з питань надзвичайних ситуацій. З цього часу почався новий етап встановленні служби. Функції пожежної охорони розширилися, вона стала рятувальною службою. Очевидно, легалізувалася практика, коли пожежні приходили на допомогу не тільки для боротьби з вогнем, а й при будь-яких інших надзвичайних ситуаціях. 24 червня 2004 року прийнятий Закон України про правові засади цивільного захисту. Наступного року, день 17 вересня, визначено як професійне свято працівників цивільного захисту. Тепер це День рятувальника. В кожній пожежній частині ранок починається з ритуалу зміни варти. Перевірки готовності техніки і обладнання. Сигнал тривоги може прозвучати в будь-який момент. І невідомо, навчальна це тривога чи бойова.
Практика давно стверджує, доведені до досконалості навички, зекономлені секунди нерідко допомагають рятувати чиєсь життя. Навчання, різнопланові тренування – необхідні і постійні складові кожного дня пожежного гарнізону. Пожежна частина – багатогранний самодостатній організм, де забезпечення належної боєготовності всіх його складових – справа кожного бійця і офіцера. Завдяки особистій ініціативі та ентузіазму, виключно силами особового складу і за рахунок коштів, знайдених на місцях, зроблені і робляться ремонти приміщень і фасадів будівель пожежних частин, проводяться добудови, ремонт інженерних комунікацій, заміна покрівель. Повсюди створено належні умови несення служби для кожного працівника.
Тут мотопомпа, старший із особового складу дві лінії проложуємо. Подається можливість прокопати.
Очевидно, саме пожежні найпекучіше відчули глобальні зміни клімату. Понад усі зусилля, боротьба з горінням торфів у Київській області поновлюється кожного року. Торфяники дуже складно піддаються гасінню і найбільш ефективним залишається метод повного затоплення торфовища. Люди змушені працювати у цілодобовому режимі.
Задача понятна. Те саме робимо, да, ми вже біля вас. Працюють у нас насосні станції, подають сюди воду. На сьогодні вже більшість пожежі ліквідовано. Наразі залишається складна, сама найтяжча робота – це робота особового складу за допомогою лопат, а також розгортання ліній для подачі води.
Для піротехніків Київщини тліюче торфовище є постійною проблемою. Час від часу там вибухають боєприпаси часів Другої світової війни. Значний досвід в розмінуванні вибухонебезпечної служби управління використовується державою і на території антитерористичної операції на Сході.
Упадет. Ну, аварийный. Его надо, ну, как минимум, стянуть, да, валить.
В кожному колективі є люди, яких і керівництво, і співробітники, не дивлячись на поважний вік, просять не покидати роботу. 55 років трудовий стаж Гуцаленко Олени Олександрівни. Від бухгалтера до начальника фінансово-планової частини головного управління. З них на останній посаді 33 роки. 48 років служби за плечима Куценка Миколи Семеновича, з яких 25 на посаді заступника та першого заступника начальника головного управління. Ці люди навчали і допомогли стати на ноги трьом поколінням вогнеборців. В системі залишилися працювати їхні династії. Пожежа рідко стихія природи. Пожежа – це стихія людської поведінки, халатність, невиконання правил пожежної безпеки, порушення протипожежних норм є основними причинами пожеж. 8 червня 2015 року о 17 годині 29 хвилин на території нафтобази компанії БРСМ «Нафта» у селищі міського типу Глеваха Васильківського району сталася пожежа, яка увійшла до числа трійки найбільш потужних пожеж в світі. 5 чоловік загинули, більше десятка отримали серйозні опіки. 5 днів і ночей сотні пожежних і рятувальників, постійно змінюючи один одного, боролися зі стихією.